Розглянемо проведення мобільної паліативної допомоги для спеціалізованих медичних закладів. Отже, нам необхідно для початку електронне скерування. Таке скерування потрібно перевірити та перевести його в роботу. Тепер в діях обираємо додаткові дії. В карті пацієнта амбулаторні епізоди та обираємо Створити новий епізод. Задаємо назву епізоду і змінюємо тип епізоду на паліативна допомога. Якщо за потреби, коригуємо дату початку епізоду і обираємо Створити. Тепер в створеному епізоді в діях створюємо взаємодію. Після змін, які відбулися, тепер посилання на електронне скерування у взаємодії не відображається. Сюди можуть підтягуватися лише технічні скерування на консультацію. Відповідно, нам потрібно змінити тип взаємодії, обрати, яка у вас була, або візит за місцем постійного перебування пацієнта, або консультація пацієнта засобами зв'язку. Дата, час візиту. Потрібно вказати медичну послугу. Тут фіксується консультація лікаря, який проводив взаємодію з даним пацієнтом. Та обов'язково нам треба змінити пріоритет із ургентного на плановий. Далі переходимо до вкладки «Діагнози». Тепер заповнюємо основний діагноз. Так як це є перша взаємодія в епізоді, ми ставимо новий діагноз. Потім усі заповнені нами діагнози будуть автоматично підтягуватися до наступних взаємодій. Основний, активний, заключний. Та додаємо обов'язково ще один діагноз, який відносить пацієнта до паліативного випадку.
Паліативна допомога. Також, якщо у пацієнта є ще діагнози, ви додаєте ще і так далі. Та переходимо до вкладки «Діагностичні звіти», потім «Процедури». Тобто тепер направлення на паліативну мобільну допомогу, воно буде застосовуватися безпосередньо на надані послуги. Отже, пролистуємо трохи нижче, де в нас є посилання на електронне скерування, та обираємо нашу паліативну допомогу. І обираємо послуги, яка відноситься, тобто яку ми надавали пацієнту під час взаємодії. Обираємо «Застосувати». Заповнюється наша послуга, так як це є діагностичний звіт, тут обов'язково вказати заключення лікаря. Тепер вкладка «Процедури». Тут також зверху поки що не обираємо медична послуга, нам треба пролистати, де є посилання на електронне скерування, та обрати наше направлення. Тоді обираємо процедуру, яку ми надавали пацієнту. І обираємо «Застосувати послугу». Тобто, якщо у нас є декілька процедур, декілька діагностичних звітів, ви нижче можете додати ще процедуру, додати ще діагностичний звіт у відповідній вкладці. Так як це є процедура, у процедурі є ще обов'язковим вказати її результат виконання. Проведена успішно. Так, як бачите, направлення на паліативну допомогу, воно тепер буде використовуватися лише у вкладці «Діагностичні звіти» або вкладці «Процедури». І в кількості, яка в нас є видана, кожна послуга буде віднімати одиницю, коли вона використовується для тої чи іншої взаємодії. Після внесення даних, які нам потрібні по пацієнту, натискаємо «Зберегти» та нам потрібно підписати взаємодію. Все, коли взаємодія у нас успішно підписана, можемо закрити дане модальне вікно, нас перенаправить до всіх взаємодій, які є в епізоді. Тобто це у нас була створена взаємодія як консультація засобами зв'язку. Якщо, припустимо, у вас є наступна взаємодія, і ви надаєте послуги, які не відносяться до групи паліативної допомоги електронного скерування, тоді на любій взаємодії, яка у вас є з пацієнтом, ви можете виписати скерування та вказати послугу, яку будете надавати пацієнту.
Пріоритет та категорію. Створити скерування та підписати його. Після підписання скерування вас перенаправить на скерування епізоду, і, відповідно, зразу в діях можна перейти до його до пошуку в базі та взяти в роботу. Та тепер, коли ми перейдемо до карти пацієнта, де у нас є епізод паліативної допомоги, та захочемо зафіксувати, допустимо, наступну послугу в процедурі, крім паліативної допомоги, у нас буде електронне скерування на цю послугу, яку ви будете надавати. Обираєте цю послугу, також обираєте послуги із паліативу, які ви будете надавати пацієнту. Я для прикладу просто візьму любі послуги. Так як це у нас є друга взаємодія, діагнози в нас вже є попередньо підтягнуті, які були створені в даному епізоді. І де взаємодія, припустимо, змінюємо, що це візит за постійним перебуванням пацієнта, відвідування повторне, консультація, наша спеціалізація та пріоритет, якщо необхідно, так само змінюємо на плановий. Та зберегти. І підписуємо дану. Тепер таке одноразове направлення, яке в нас було застосовано на якусь конкретну послугу, і відповідно воно в нас є вкладене, якщо ми переглянемо, воно у нас є вкладене як процедура, тобто додаткова, його необхідно погасити. Тобто, але направлення на паліативну допомогу ми не погашуємо. Щоб погасити таке направлення на якусь одну конкретну процедуру, тоді ми натискаємо додаткові дії, нам потрібна карта пацієнта. Є вкладка процедури.
Та ця процедура, що у нас є надана, вона є у амбулаторній взаємодії. Ми натискаємо «Погасити скерування». Після погашення, щоб перевірити в діях, ми бачимо, що кнопки «Погасити скерування» немає, та при наведенні на саму процедуру у нас показано, що процедура погашена таким електронним скеруванням. Якщо ми перейдемо в наші електронні скерування, мої скерування, то в погашених у нас вже має відобразитися наша процедура. А ті, що у нас є в обробці, є наша паліативна допомога. Доступна кількість вона автоматично не оновлюється, її треба оновити по кліку, перевірити статус. І ми побачимо, що от змінилася кількість, які послуги, тобто кількість, яку ми ще можемо надати по паліативній допомозі, іменно по конкретно по цьому направленню. Якщо нам необхідно, у нас закінчиться кількість, треба буде ще одне направлення по тому пацієнту. Тоді переходимо на карту пацієнта в амбулаторних епізодах і на любій доступній взаємодії, яка в нас є у пацієнту в тому ж самому епізоді, ви виписуєте собі знову скерування на паліативну нестаціонарну допомогу і продовжуєте надавати послуги пацієнту.